Шановні пасажири, автобус відправляється в рейс за маршрутом номер вісімдесят сім, вулиця Митрополита Андрея Шептицького, станція метро Осокорки. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Микільсько-Слобідська. Бажаємо вам приємної поїздки.
Dear passengers, this bus is leaving from Metropolitan Andrei Sheptytskyi Street to Osokorky Metro Station. Please stand clear of the doors. Your next stop is Mykilsko-Slobidska Street. Have a nice trip.
Будьте уважні, оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф сто шістдесят гривень.
Penalty fare is one hundred sixty hryvnias.
Маршрут номер вісімдесят сім.
Route number eighty-seven.
Зупинка вулиця Микільсько-Слобідська.
This is Mykilsko-Slobidska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція метро Лівобережна.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Livoberezhna Metro Station.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою – вісім гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Маршрут номер вісімдесят сім.
Route number eighty-seven.
Зупинка – станція метро Лівобережна.
This is Livoberezhna Metro Station.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Ованеса Туманяна.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Ovanesa Tumanyana Street.
Придбайте Q R-квиток, навіть коли вже забігли в автобус. Q R-квитки та зручне поповнення транспортної карти в міському застосунку «Київ цифровий». Завантажуйте для Android та iOS. Маршрут номер вісімдесят сім.
Route number eighty-seven.
Зупинка вулиця Ованеса Туманяна.
This is Ovanesa Tumanyana Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – залізнична платформа Русанівка.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Rusanivka Railway Platform.
Забули придбати квиток? Згадайте про Київ цифровий. Поповнення транспортної карти та Q R-квитків в міському застосунку «Київ цифровий». Завантажуйте для Android та iOS. Маршрут номер вісімдесят сім.
Route number eighty-seven.
Зупинка залізнична платформа Русанівка.
This is Rusanivka railway platform.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Івана Миколайчука.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Ivana Mykolaichuka Street.
До уваги пасажирів! Дотримуйтеся комендантської години, яка наразі триває з нуля годин до п'ятої години ранку. У цей час забороняється перебувати на вулиці та в інших громадських місцях, переміщатися транспортом без перепустки або пішки. Виходити можна тільки щоб дійти до найближчого укриття у разі оголошення повітряної тривоги. Також у комендантську годину необхідно дотримуватися режиму світломаскування. Маршрут номер вісімдесят сім.
Route number eighty-seven.
Зупинка вулиця Івана Миколайчука.
This is Ivana Mykolaichuka Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Березняківська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Berezniakivska Street.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою вісім гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Маршрут номер вісімдесят сім.
Route number eighty-seven.
Зупинка вулиця Березняківська.
This is Berezniakivska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка проспект Павла Тичини.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Tychyny Avenue.
Будьте уважні, оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф сто шістдесят гривень.
Penalty fare is one hundred sixty hryvnias.
Маршрут номер вісімдесят сім.
Route number eighty-seven.
Зупинка проспект Павла Тичини.
This is Tychyny Avenue.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка поліклініка.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Polyclinic.
До уваги пасажирів! Дотримуйтеся комендантської години, яка наразі триває з нуля годин до п'ятої години ранку. У цей час забороняється перебувати на вулиці та в інших громадських місцях, переміщатися транспортом без перепустки або пішки. Виходити можна тільки щоб дійти до найближчого укриття у разі оголошення повітряної тривоги. Також у комендантську годину необхідно дотримуватися режиму світломаскування. Маршрут номер вісімдесят сім.
Route number eighty-seven.
Зупинка Поліклініка.
This is Polyclinic.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка церква. Маршрут номер вісімдесят сім.
Route number eighty-seven.
Зупинка церква. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка бібліотека.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Library.
Маршрут номер вісімдесят сім.
Route number eighty-seven.
Зупинка бібліотека.
This is Library.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка школа номер двісті дев'ять.
Please stand clear of the doors. Your next stop is school number two hundred nine.
Придбайте Q R-квиток, навіть коли вже забігли в автобус. Q R-квитки та зручне поповнення транспортної карти в міському застосунку «Київ цифровий». Завантажуйте для Android та iOS. Маршрут номер вісімдесят сім.
Route number eighty-seven.
Зупинка школа номер двісті дев'ять.
This is school number two hundred nine.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка залізнична платформа «Лівий берег».
Please stand clear of the doors. Your next stop is Лівий берег Railway Platform.
Будь ласка, тримайтеся за поручні під час руху. Маршрут номер вісімдесят сім.
Route number eighty-seven.
Зупинка залізнична платформа «Лівий берег».
This is Лівий берег Railway Platform.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка автокооператив «Березняки».
Please stand clear of the doors. Your next stop is Bereznyaki Auto Cooperative.
Шановні пасажири, ви можете оплатити проїзд за друга. Оплативши проїзд за себе, прикладіть картку до валідатора повторно. Натисніть на валідаторі на стрілочку та з її допомогою виберіть, за яку кількість друзів ви хочете додатково оплатити. Натисніть кнопку ОК та прикладіть картку до валідатора ще раз, щоб підтвердити списання поїздок. Маршрут номер вісімдесят сім.
Route number eighty-seven.
Зупинка автокооператив «Березняки». Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Дніпровська набережна.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Dniprovska Quay.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою вісім гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Маршрут номер вісімдесят сім.
Route number eighty-seven.
Зупинка Дніпровська набережна.
This is Dniprovska Quay.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – міський центр надання адміністративних послуг.
Please stand clear of the doors. Your next stop is City Center for Provision of Administrative Services.
Маршрут номер вісімдесят сім.
Route number eighty-seven.
Зупинка – міський центр надання адміністративних послуг.
This is City Center for Provision of Administrative Services.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Княжий Затон.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Knyazhyi Zaton Street.
Забули придбати квиток? Згадайте про Київ цифровий. Поповнення транспортної карти та Q R-квитків в міському застосунку «Київ цифровий». Завантажуйте для Android та iOS. Маршрут номер вісімдесят сім.
Route number eighty-seven.
Зупинка – вулиця Княжий Затон.
This is Knyazhyi Zaton Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція метро Осокорки. Кінцева.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Osokorky Metro Station.
Зупинка – станція метро Осокорки. Кінцева. Найближче укриття – станція метро. Дякуємо, що скористалися послугами «Київпастранс». Гарного настрою!
Final stop, Osokorky Metro Station. We would like you to thank you for using our services. Have a good day.